На жаль, в останній рік багато хто з українців був вимушений почати прийом антидепресантів та ліків від тривожності. І хоча такі препарати можуть бути необхідні для покращення психічного здоров'я та благополуччя, вони часто мають небажані побічні ефекти. Одним із побічних ефектів багатьох подібних препаратів є збільшення ваги. Давайте разом дослідимо, як ці ліки впливають на збільшення ваги і що ви можете зробити, щоб зменшити вплив небажаного ефекту багатьох психіатричних препаратів. Які є різні типи психіатричних ліків? Існує 5 основних типів психіатричних ліків, що відпускаються за рецептом. Це антидепресанти, антипсихотики, анксіолітики, також відомі як ліки від тривоги, які можуть включати ліки для сну, стабілізатори настрою та стимулятори. Стимулятори навряд чи спричинятимуть збільшення ваги. Фактично, багато з них знижують апетит і можуть спричинити втрату ваги як побічний ефект. Тож розглянемо інші типи препаратів. Чому антидепресанти викликають зміну ваги? Усі ці ліки підвищують рівень серотоніну в мозку. Серотонін регулює настрій і впливає на апетит. Але це може мати різні результати в залежності від тривалості лікування. Короткострокове вживання зменшує імпульсивність і підвищує насичення, що може зменшити споживання їжі та спричинити навіть втрату ваги. Однак тривале вживання довше року може спричинити зниження регуляції серотонінових рецепторів, що згодом спричинить потяг до багатих на вуглеводи продуктів, таких як хліб, макарони та солодощі, що врешті-решт може призвести до збільшення ваги. Антидепресанти з найвищим ризиком збільшення ваги зараз перелічені у титрах. Отже, ви можете перевірити, чи є серед них ваш препарат. Чому антипсихотичні препарати погіршують захворювання, пов'язані з ожирінням? Антипсихотики також можна розділити на два класи – типові та атипові нейролептики. Обидва класи можуть викликати збільшення ваги, але вони відрізняються тим, що атипові викликають менше побічних ефектів рухових розладів. Подібно до антидепресантів, антипсихотики впливають на хімічні месенджери в мозку, пов'язані з контролем апетиту та енергетичним обміном, а саме на серотонінові, дофамінові, гістамінові та мускаринові рецептори. Крім збільшення ваги, антипсихотики також можуть порушувати метаболізм глюкози, підвищувати рівень холестерину та тригліцеридів та викликати гіпертонію, що може призвести до метаболічного синдрому та погіршити захворювання, пов'язані з ожирінням.
Антипсихотичні засоби, які швидше за все викликають збільшення ваги, наразі перелічені у титрах. А як щодо ліків проти тривоги та снодійних? Немає чіткого зв'язку між традиційними ліками від тривоги, такими як бензодіазепіни, та збільшенням ваги. Однак багато антидепресантів також використовуються для лікування тривоги та можуть спричинити збільшення ваги, як обговорювалось вище. Так само не всі ліки для сну викликають збільшення ваги. На це впливає зазвичай лише бенадрил. На жаль, він є у багатьох країнах безрецептурним снодійним. Дифенгідрамін може сприяти збільшенню ваги, викликаючи посилений голод і тому, що може зробити людину менш активною. Інші засоби для сну, такі як, наприклад, золпідем та інші так звані З-препарати, не були пов'язані зі збільшенням ваги. Тразодон – препарат, який використовується для лікування депресії та безсоння, знижує надлишок серотоніну в одних місцях і одночасно підвищує його рівень в інших, таким чином впливаючи на апетит, як обговорювалось раніше. Стабілізатори настрою часто використовують для лікування біполярного захворювання. Вони можуть підвищувати апетит або спричинити зміни у метаболізмі. У титрах наразі перелічені ті з них, які спричиняють збільшення ваги. Але існують ефективні стратегії мінімізації набору ваги. Важливо оптимізувати спосіб життя та щоденні звички. Це включає дотримання здорової дієти з цілісними продуктами та обмеження обробленої їжі, та додавання цукру і солі, залишатися фізично активним. Фізична активність, зокрема, може мати подвійний ефект як для покращення психічного здоров'я, так і для мінімізації збільшення ваги. Різні поведінкові стратегії під керівництвом психолога, як то додавання творчих занять до щоденного життя, можуть бути корисними для уникнення будь-якої підвищеної тяги до солодкого та вуглеводів. Інша стратегія мінімізації збільшення ваги полягає у тому, щоб разом із вашим лікарем визначити, чи можна знайти альтернативний варіант лікування з меншим ризиком збільшення ваги. Крім того, антидіабетичний препарат метформін виявився ефективним у лікуванні та запобіганні збільшення ваги, викликаних психотропними препаратами. Важливо, що його повинен призначати лікар. Інші ліки, призначені для схуднення, також можуть бути доцільними, щоб допомогти протидіяти збільшенню ваги, спричиненому психотропними препаратами. Але прийом їх також можна починати лише після рекомендацій спеціаліста. Майте на увазі, що майже всі ліки можуть спричинити побічні ефекти. І важливо переконатись, що користь від прийому будь-яких ліків переважатиме ризики.